Миттєво. Е, Цю збірку я писала протягом року. Вона будується виключно на думках та відчуттях. Е, В природі нічого не виникає миттєво, та не з'являється на світло в абсолютно готовому вигляді. Цю збірку я завдячую своїм друзям, батькам та вчительці Ірині Сергіївні. Е, До вашої уваги хочу прочитати свій е, твір під назвою «Навчись відпускати людей». Навчись відпускати людей, навіть якщо немає сил, навіть якщо не хочеться втрачати. Вони залишаться з вами назавжди, на фото, в переписках, в ваших серцях. Серця піти неможливо, либонь, просто переміститися з перших місць на останні. Але, побачивши одне одного знову, в серці все перевертається і згадується все, що було, а було багато поганого, але ще більше хорошого. Навчись відпускати тих, хто просто захотів піти, хто був в списку твоїх друзів нестінних на шляху. Ми їх дуже легко зустрічаємо, дружимо і так само легко повинні їх відпустити. Спробуй відпускати людей, не звертаючи уваги на інших, не зважаючи на відносини. Вони залишать величезний відбиток в нашій пам'яті назавжди. Така доля, не ми обираємо долю, не ми обираємо тих, з ким нам довелось зустрітись. Просто відпускай людей крізь біль, через сльози. Хай це буде остання ваша зустріч, хай вони побачитись ніколи. Не тримайте зла, пам'ятайте тільки хороше. Дякую за увагу.